Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Біля автосервісу маленькі машинки грають із кошеням та цуценям. Давайте подивимося, хто тут найшвидший. Червона машинка їде, а цуценя її наздоганяє. А синя машинка вигадала іншу гру. Їй потрібен рожевий циліндр. Ой, ледве не врізалися. <laughs> Цуценя наздогнало червону машинку. Лови циліндр. А ще машинкам потрібна дошка. Вийшла гойдалка. Давайте гойдатися. Вгору, вниз, вгору, вниз. Машинки, тепер ваша черга. <laughs> Ось це стрибок. Червона машинка їде по зелену трикутну призму. Спробуємо переставити дошку. Машинки, заберіть, будь ласка, на місце циліндр. Відмінна гойдалка. Кошеня та цуценя теж хочуть спробувати погойдатися. Як весело! Машинки, ви куди? Вони беруть вісь та колеса.
Вони збиратимуть автомобіль? <laughs> Ні. Машинки зібрали причіп. Кошеня та цуценя можуть кататися. З гаража виїжджає евакуатор. Значить, комусь потрібна його допомога. У пікапа не вистачає коліс. Він не може їхати. Евакуатор піднімає пікап гаком та везе до автосервісу. Приїхали. Потрібно знайти два колеса. Вони були тут. Хто ж їх забрав? Маленькі машинки. Машинки, поверніть, будь ласка, колеса. Розбираємо причіп. Знімаємо колеса з осі. Приєднуємо обидва колеса до пікапу. Відремонтували, відремонтували. Пікап може їхати. Цуценя, кошеня, він пропонує вам покататися. Цуценяті, кошеняті та навіть маленьким машинкам дуже весело. Разом кататись набагато краще. Тримайтеся! <laughs> Дякую, евакуаторе, що допоміг полагодити зламаний пікап. До побачення!
Машини, машини, колеса Та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража виїжджають великі будівельні машини. Бульдозер, екскаватор, бетонозмішувач. А яка машина четверта? Самоскид. Правильно. Маленькі машинки грають у хованки із цуценям. Цуценя заплющило очі і рахує. Машинки ховаються. Зелена машинка стрибає за кущ. Червона пірнула в басейн із кульками. А фіолетова машинка ніяк не може знайти, куди сховатися. Тут місце зайняте. Басейн також зайнятий. Фіолетова машинка приїхала на будівництво. Ой, як небезпечно тут грати. Баба! Машинка впала в яму для фундаменту. Цуценя йде шукати. У собак дуже гарний нюх. Він швидко знайшов зелену машинку. І червона машинка знайшлась. Залишилось знайти фіолетову. Нюхай, цуценя. Біля гойдалки нікого немає. Фіолетова машинка на будівництві. Зараз її заллють бетоном. Стій, бетонозмішувач, не опускай барабан. Машинка не може виїхати. Бульдозеру, допоможеш?
Ой, фіолетова машинка злякалась і не хоче вилазити. Можливо, у екскаватора вийде? Ні, ківш такий великий. Машинка дуже боїться. З гаража виїжджає автокран. Він також спробує витягти машину з ями. Висувай стрілу, кран. І опускай магніт. Ура! Вийшло! Машинка, не треба більше грати у хованки на будівництві. Поїхали на дитячий майданчик. А машини-помічники їдуть до свого гаража. Їхня робота закінчена. До побачення, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники.
Машини-помічники. На дитячому майданчику йде дощ. Але дивись, хмари розходяться, дощ закінчився. Залишилися тільки брудні калюжі. Маленькі машинки приїхали грати на дитячий майданчик. Синя та жовта машинки гойдаються на гойдалках. Червона та зелена стрибають на батуті. А з гаража машин-помічників виїжджає поліцейське авто. Воно має патрулювати місто, а ще стежити за малюками на дитячому майданчику.
Маленькі машинки проїжджають через тунель. А тепер вони вирішили скотитися з гірки. Зелена машинка піднімається нагору. А тепер червона. Ой-ой-ой, внизу така величезна калюжа. Зелена машинка передумала їхати. Але червона її штовхнула. Так у жодному разі робити не можна. Поліцейський засвистів у свисток, бо хтось повівся дуже погано. Машинка забруднилася і подряпалася. На допомогу виїжджають машини-помічники. Поливальна машина, екскаватор з маніпулятором та навантажувач. Як швидко вони приїхали. Зелена машинка, спочатку тебе треба помити. Екскаватор взяв губку та почав мити машинку. Поливальна машина змиває мильну піну. У зеленої машинки велика подряпина. Її треба зафарбувати. Навантажувач їде до автомайстерні за фарбою. Ого! Цілих 4 кольори. Поставимо на землю усі банки з фарбою. Синя, зелена, червона та жовта. А це фен, щоб фарба на машинці висохла швидше та можна було грати. Зелена машинка стрибнула просто у банку. Вмикаємо фен. Машинка сохне. А ви що збираєтесь робити? Ви теж хочете стрибнути у фарбу?
<laughs> Тепер усі зелені. Знову свисток. Не можна грати із фарбою. Давайте митися. Машинки помилися, а одна втекла. Стій! Тебе теж треба помити. У нас дві зелені машинки. Зараз ми вас помиємо, щоб дізнатися справжній колір. Порядок. Усі знову чисті та акуратні. Дякую, машини-помічники. Великі машини повертаються до свого гаража. Завтра у них, напевно, знову будуть нові завдання. А поки що можна відпочити. Машини помічники.